Екстремальних умовах за новим стандартом. Вибух на заводі вибухівки в Туреччині. Майже 300 тисяч гривень збитків через незаконну порубку лісу. Детальніше про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Українських військових готуватимуть до дій в екстремальних умовах за новим стандартом. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони України. Військові проходитимуть спеціалізовану підготовку за такими напрямками: пошуково-рятувальна діяльність, виживання, уникнення захоплення в полон, стійкість у полоні, підготовка з евакуації, перепідготовка. Бійці навчаються виживати в різних середовищах, зокрема арктичних, тропічних, гірських та пустельних районах. Особлива увага організації пошуково-рятувальних операцій для ефективної евакуації ізольованого особового складу, зазначили в Міноборони. Підготовка складатиметься з трьох рівнів – базового, середнього та поглибленого, кожен з яких має свої специфічні завдання та методи навчання. Новий стандарт розроблений на основі стандарту НАТО та враховує національні особливості та бойовий досвід України, набутий під час відсічі російської агресії. Смертоносний вибух стався на заводі вибухівки в Туреччині. За попередніми даними, 12 людей загинули, троє поранені. Сталося це у місті Баликесір. Попередньо вибух стався у виробничому приміщенні заводу, будівля обвалилася. Причина наразі невідома. Під завалами можуть бути люди. Дунаєвецька громада у скорботі. Загинув старший солдат Павленко Сергій Васильович, 2002 року народження. Захисник загинув 21 грудня 2024 року поблизу населеного пункту Руське Порічне Суджанського району Курської області. У свої 22 роки він був справжнім воїном, який до останнього подиху захищав рідну землю від російських загарбників. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 881 повідомлення про події та правопорушення, з них 134 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 87 адміністративних протоколів, з них 6 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 11 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 685 повідомлень від мешканців області. Комунальне підприємство Теофіпольської селищної ради відшкодувало майже 300 тисяч гривень збитків, завданих незаконною порубкою лісу. Як повідомили у прокуратурі Хмельниччини, правоохоронці встановили, що комунальне підприємство безпідставно включило до рубки дерева, які знаходились на земельних ділянках, що не перебувають у їх постійному користуванні. Реагуючи на порушення, прокурори звернулися до суду. Суд задовольнив позовні вимоги та зобов'язав відповідача відшкодувати завдану шкоду. Уже й забезпечено виконання рішення суду про стягнення з комунального підприємства шкоди, завданої довкіллю внаслідок незаконної порубки лісу. Наразі рішення виконано. Кошти повернуто до бюджету громади.
За 11 місяців 2024 року підприємці Хмельницької області сплатили до місцевих бюджетів майже 2 мільярди гривень єдиного податку. Це більше на 492 мільйони гривень, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомили у Державній податковій службі у Хмельницькій області. Найбільша частка надходжень від фізичних осіб-підприємців. Вони підрахували 624 мільйони гривень єдиного податку. Від сільськогосподарських товаровиробників четвертої групи надійшло понад 140 мільйонів. Юридичні особи сплатили до місцевих бюджетів 100 мільйонів гривень податків. Перша різдвяна зірка засяє на Хмельниччині вже о 16:16. За традицією, після її появи прийнято сідати за стіл на святвечір. Готуйтесь до святої вечері, але залишайтеся з Першим Подільським, аби бути в курсі найважливіших подій. На все добре.